Всіх вітаю! З вами Марія, Кицька Аліса і філіжаночка з відповідями про те, хто до вас придивляється. Давайте побачимо. Так, поки я роздивляюсь, я дуже всім дякую за вашу активність, за те, що ви так приємно мені пишете, за ваші лайки і за ваші підписки. Я вам дуже-дуже рада. І давайте тепер дійсно, дивіться, хто до вас приглядається. Мені показана чоловіча фігура тут зі своїми якимись думками про вас. Людина, яка дійсно ви спілкуєтесь з цією людиною, час від часу бачитесь, бо мені показано, що тут як наближається і віддаляється від вас людина. Людина, яка, знаєте, стоїть на якихось таких заплутаних відносинах з вами. Знаєте, людина, яка для вас не відкрита. Ви взагалі-то, ну, небагато знаєте зараз про цю людину. Може, колись знали більше, але зараз я бачу, що людина для вас, ну, знаєте, така темна лошадка, скажімо так. Щось буде прояснюватись цією людиною для вас, якісь новини вам буде приносити. Якісь, не дуже багато, <laughs> не мрійте, що там дійсно багато будете знати після цієї розмови. Але щось там трошки-трошки вам таке скаже, і ви так, буде вам над чим поміркувати. Потім, хто до вас ще приглядається? Що стосовно особистого вашого життя, ну от мені цей чоловік і тут показаний, він якось так, знаєте, ну не те, щоб там ходить за вами по п'ятах, але час від часу він дуже вами цікавиться, вашим життям, якось вашою особистістю. Ну, ви це відчуваєте, вам це приємно, вас це не лякає. Ну, тобто це не така фігура, яка вас взагалі могла би злякати і якось так насторожувати. Ні. Це якась відома вам людина. У нього є якісь питання до вас, але щось я не бачу, щоб він їх проговорював. Вони є, вони в голові у цієї людини, він з ними ходить, з цими питаннями, але якась тиша. На виході тиша. Так, ось тут з кимось ви цю ситуацію обговорюєте.
Так. Потім, дивіться, хто до вас придивляється. Є тут молодий чоловік, мені показаний. Чого придивляється, якісь гроші йому дуже потрібні. Це може бути, це не чужа людина до вас, це може бути там сином, племінником, онуком може бути. І щось у нього там, знаєте, свої якісь бажання є. А ви можете то бажання, ну, воно якесь не дуже коштовне, <laughs> і ви можете його втілити в життя. Придивляється до вашого настрою, коли б з вами цю розмову розпочати. Потім, що ми ще тут бачимо? Хто до вас придивляється? Тут мені така цікава жінка, така дуже симпатична показана, дуже сумні очі, дуже. І знаєте, ви тримаєтесь, ви більше тримаєтесь, аніж так себе відчуваєте. Ви в такому стані зараз, коли я бачу просто заплакані очі, на жаль. І бачу, знаєте, ви не можете відпустити своє минуле. Ви просто не відчуваєте майбутнього зараз, і ви в минулому застрягли. Але трошечки треба вже повертатись до майбутнього. Там в минулому вже от так, як є. Вже ви там нічого не зміните. А якщо ви будете аж задовго там в минулому вашому сидіти, ви можете пропустити важливі моменти, які налаштують ваше майбутнє. Тож, будь ласка, втирайте очі, вірте в себе, ви зможете, ви сильна. І вірте в своє майбутнє. І дивіться, там стоїть якийсь чоловік, я не скажу, що це геть нова людина для вас. Він як очікує зміни вашого стану. І, знаєте, людина, яка от як вашого повернення очікує. Людина, яка якесь питання вам хоче завдати, але чекає, щоб з вами поспілкуватись віч-на-віч. Поки що ви як відвернута від цього чоловіка. Так, далі, хто до вас придивляється? Ого, а тут ви придивляєтесь до людини, <laughs> вибачте. І так, знаєте, ви так налаштовані до цієї людини, що от слушний момент буде, я тобі як дам, будеш ти в мене знати.
Хтось вам дуже не подобається з вашого, ну, якось так, знаєте, це не з оселі вашої, це якось так ви бачите цю людину час від часу, і кожного разу ви собі кажете, оце б я б дала б тобі. І чекаєте слушного моменту, обов'язково скористаєтесь ним. Так, хто до вас придивляється? Ну, тут до жінок, звісно, чоловіки придивляються, але не бачу, щоб вони щось там близько до вас підходили. Дуже бачу, от дивіться, одна, друга, третя мені жінки показані. Знаєте, от ви... Тільки, будь ласка, я не образити хочу, я просто хочу описати ваш стан, щоб ви розуміли, як вас бачать ці чоловіки, чого вони взагалі не, ну, якось так, знаєте, не мають тієї сміливості до вас підійти і щось там, хоча б якусь розмову розпочати. Ви як ота снігова королева. Ви транслюєте від себе холод, що не підходьте, не чіпайте мене. Мені до всіх вас байдуже. Ось в такому якомусь стані ходите. І тут, знаєте, от вами милуються, ви дуже подобаєтесь, але ви як та актриса на екрані. От побачив, помилувався і далі пішов. І навіть не, знаєте, от це як захоплення, яке воно таке, от побачив там, ах, і все, і от думки не налаштовують людину на те, що можна підійти до цієї жінки і спитати там, як справи, як ся маєш, там, чи можна познайомитись, ну, просто якусь там розмову розпочати. Це просто от на відстані помилувався, далі пішов. Хто до вас придивляється? Давайте побачимо, що тут по роботі, що тут соціум нам покаже. Дивіться, є тут людина, я не буду казати чоловік або жінка, бо нема тут розділу на це. Людина як білка скаче, багато чого робить за день, дуже втомлюється до кінця дня і так, знаєте, відповза там з роботи. Придивляється до вас в тому сенсі, що якусь вдачу має намір від вас отримати. Ну, може, якусь допомогу, може, ну, мені не показано, що саме.
Чоловіча статура знов бачу, але знов якихось таких от певних ну, дій, якихось навіть розмов, нічого такого не бачу. От стоїть осторонь і просто дивиться, нічого. Питання, в голові є питання, але воно не має відповідей. Ну, згодом, трошки згодом будуть відповіді. Може, ви зараз мене почуєте, просто трошки інакше будете поводитися, і у людини з'явиться можливість якось там до вас наблизитись. Так, придивляється тут якась людина заради того, щоб вам запропонувати якусь ситуацію, за яку будуть сплачені гроші. Ну, то роботу якусь, знаєте, ну, але то не таке щось, як постійна робота, це як, знаєте, допоможи, а я заплачу. Ось так воно виглядає. Про зміни приглядаються люди, тут не одна людина, тут декілька людей приглядаються до вас, бо цікаві зміни в вашому житті. Те, як змінилось ваше життя, те, як ви плануєте його надалі міняти. Тут, знаєте, якісь ситуації, які потребують розуміння вашого, там, до чого ви прагнете, як ви будете далі там себе поводити в ситуації. Ну, от, чи можуть на вас розраховувати, чи не можуть на вас розраховувати. Ось такі. Так, далі. Ось тут чоловік якийсь придивляється для вас, бо ви якийсь кладезь інформації, ви щось знаєте, <laughs> ви щось вмієте аналізувати і вмієте результати видавати. Ну, тобто ви вмієте роздивитись ситуацію, знаєте, на складові її розкласти, ці складові побачити, ну, якось там для себе врахувати і поділитись своїми враженнями, своїми думками. Так, ось тут ще бачу чоловіка. Дивіться, вам приємно, ви відчуваєте зацікавленість чоловіка, але чогось ви так трошки, знаєте, от він як за спиною завжди у вас. Ви так відходите від нього, ви не залишаєтесь, не затримуєтесь біля нього. Дивіться, ще тут мені показані люди.
Вашою якоюсь роботою зацікавлені, вони її розглядають, ну, тобто і вас теж, бо це ж ви робили, це ж ви щось там знаєте, вмієте. Так, і ось тут людина придивляється, щось ви розраховує, що ви щось завершите для цієї людини, і це буде допомогою для цієї людини. То й придивляється, щось вам питання буде ставити, якесь таке, знаєте, для людини важливе питання. Ну і розрахунок на те, що ви не відкажете, що ви зробите. Так, хто ще до вас придивляється? Два чоловіки між собою вас якось так обговорюють, зацікавлені вами. Ось тут врівноважити треба якусь ситуацію і завершити її, от просто одразу. Знаєте, не давати можливості продовження. Просто от як тільки врівноважується ситуація, одразу ставити крапку. І розходитись з людиною, надалі не спілкуватись. Якась така мені ситуація показана з чоловіком, це якийсь чоловік. І показано, що ви все вже знаєте про нього, і надалі нічого нового ця людина вам вже не запропонує. Тож відрізай цю людину і йди далі, бо тільки показано, що тільки втрата енергії, здоров'я від цієї людини для вас, для когось з вас. Але я не знаю для кого, тут нема підказок, жодної літери не бачу, тож хтось з вас там, я так думаю, що розуміє, що то ваша ситуація, але як вам робити, це просто підказка кавової гущі, а ви там вже робите, як ви відчуваєте по вашій ситуації. Ну, давайте глянемо, що тарілочка нам покаже. Зараз. Дійсно, тут якась готується дорога, людина до неї готується, обговорюється якісь Ну, тут як дата, тут як два періоди якісь пройдуть, і буде ця дорога. Ну, там мені двійка показана, але це, знаєте, 2 дні, 2 тижні, а може 2 місяці для когось. І стабілізується ситуація, і вже буде та дорога. Далі. Хто до вас придивляється? Знов чоловіка бачу. <laughs> Тут багато в цій філіжанці цих чоловіків. Дивіться, як воно. Ну тут такий чоловік, тут якщо до лікаря звертались, то він дуже ретельно розглядає вашу якусь ситуацію. Він, як знаєте, навіть з кимось радиться. Бо тут щось таке, знаєте, цікавий випадок. От, не знаю, там, з чим ви до нього прийшли, але, ну, це ситуація, в якій йому, знаєте, от сам собі каже, що корисно буде розібратись. Ну, то буде робити. І зараз хвилинку. І ось тут от чоловік, який приглядається, він щось вам каже, і він чекає на вашу реакцію, а реакції нема. Ви замислились і поки що обдумуєте, що він там вам сказав, запропонував там щось, може, ну, поки що чекає на вашу реакцію. Це як спитав вас про якусь людину, ну, як з кимось обговорював, тобто когось з вами <laughs> обговорював, щось там намагається вдало зробити. Ну, щось там просувається, і ж якась ситуація, вона грошей взагалі-то стосується, але не таких вже великих, які б то не можна було дістати, ну, там, або заробити і там щось з цими грошима зробити. Ну, тобто вся ситуація така вирішальна. Все, що можна зробити.
Так, і тут чоловік якось сидить нога на ногу, щось таке, на його погляд, коштовне тримає в руці. І, знаєте, придивляється, подобається він вам чи ні. Тут якесь нахваляння себе йде. Якийсь такий, знаєте, персонаж, який дуже любить себе, дуже так хоче, щоб його і оточуючі дуже любили. Ну, от на цьому я закінчую. Дуже дякую всім, хто подивився. Маю надію, що вам то було цікаво і що ви щось для себе почули. Може, когось впізнали для себе. І бажаю вам, щоб поряд з вами були тільки гарні люди, які, якщо і придивляються до вас, то тільки з гарними намірами до вас. І миру та злагоди вам, вашим родинам. Бережіть себе. Побачимось з вами в наступному відео. Всім пока!